Добрий ранок, шостий клас. Продовжуємо з вами працювати над темою алгоритмів. І сьогодні з вами розглянемо наступну тему із цього курсу. Це алгоритми і програми з циклами з передумовою. Ну і відповідно змінні в циклах з передумовою. Значить, що це таке? Як вони працюють, розберемось, і також ви виконаєте, знову ж таки, практичне завдання. Отже, ми з вами розглянули вже цикли, тобто алгоритми, які повторюються, які мають певну кількість повторень. А також з вами розглянули розгалудження, тобто ми дивимося з вами конкретні певні випадки. Тепер подивимося цикли з передумовою. Нагадую, алгоритми з циклами – це такі алгоритми, у яких команди або команда або деякі команди можуть повторюватися певну кількість разів. От давайте поміркуємо. Є у нас задача один. Є порожня діжка вмісткістю п'ятдесят літрів і порожнє відро місткістю десять літрів і колодязь. Треба заповнити діжку водою з колодязя. Що ми тут можемо бачити е, і як буде, е, як будемо працювати? Ми знаємо, що в нас є діжка на п'ятдесят літрів і в нас є відро на десять літрів. Відповідно, скільки повних відер ми повинні набрати, щоб е, набрати бочку? Правильно, п'ять відер. Тобто ми повинні з вами набрати відро, вилити його в бочку, опять набрати відро, вилити в бочку, набрати відро, вилити в бочку. І так зробити п'ять разів. Тобто це в нас буде цикл, але ми чітко знаємо, скільки разів треба повторити цю команду. А тепер давайте розглянемо задачу два. Є діжка, є порожнє відро і є колодязь. Треба заповнити діжку водою з колодязя. Отак от, да? Ми бачимо, що в задачі два у нас невідомо, не якого місткістю у нас діжка, не місткість відра, тобто скільки літрів в відрі, скільки літрів в діжки, не те, чи порожня діжка, чи не порожня, да? Тобто, чи є там вода вже налита, чи вона ще пуста. Тобто, є нам поставлена задача, треба набрати діжку, да? Але ми не знаємо, скільки літрів ця діжка, і відповідно, скільки літрів у нас відро, і, і так далі. Як ми будемо діяти в цьому випадку в житті? Да? Що ми будемо робити? Ми заглянемо в бочку, подивимося, скільки там води. Да? І якщо там води мало або немає, ми наберемо відро води і будемо лити туди. І будемо лити туди до тих пір, поки бочка не стане повна. Тобто ми будемо постійно дивитися, чи повна діжка, чи ні. І так повторюючи кожен раз. От і складемо алгоритм. Да? Перевіряємо, чи бочка, діжка у нас повна.
Якщо ні, наповняємо відро води і виливаємо в діжку. І так оці три дії ми будемо повторювати до тих пір, поки не буде повна діжка. Як це буде виглядати саме в е, програмуванні? Да, давайте подивимося на оцю от блок-схему. На початку нашого, да, ми перевіряємо, діжка повна. І відповідно, якщо ні, ми що робимо? Наповнюємо відро водою, виливаємо воду з відра в діжку і переходимо до початку. Знову ж таки, перевіряємо, чи діжка повна. І таким чином ми будемо повторювати оці команди до тих пір, поки наша діжка не набереться. Як тільки діжка стала повна, ми в неї подивилися, так, вона повна, все, ми завершили набирання діжки. Тобто наш алгоритм на цьому завершився. Отак от працює е, даний алгоритм. І відповідно, е, з цього алгоритму ми можемо бачити, да, е, такий випадок. Це важливо знати. Якщо на початку діжка наша вже повна, да, то е, ми ні разу не виконаємо наші команди. Тобто зайде на перевірку, дойде алгоритм до перевірки, діжка повна? Так, повна. Все, алгоритм завершився. Це перший такий важливий е, нюанс. Да? Якщо діжка одразу повна, то команди наповнити відро водою і вилити цього циклу не будуть виконуватися. І другий такий нюанс теж цікавий. Якщо діжка, да, не повна, ми набрали відро води, вилили і воно стало повним зразу, да, то відповідно команди наповнити відро водою та вилити воду з відра в діжку цього циклу виконуються тільки один раз. Тобто, що може бути? Може бути, що команди ні разу не виконаються, а може бути, що виконуються лише один раз. Отак ми побачили, як працюють алгоритми е, з передумовою. Тобто, це такий алгоритм, да, який ми з вами розглянули, е, у якого спочатку йде умова, а потім йдуть команди, які треба повторювати у тому випадку, якщо в нас умова не виконується. Цикл з передумовою. Значить, як виглядає даний цикл в Scratch? Да? В Scratch існує спеціальний блок з командою, який буде працювати саме таким чином. Називається він «Повторити до». І отак от виглядить у нас блок-схемка. Тобто йде перевірка умови. Якщо перевірка умови говорить нам, що вона ще не виконалася, тоді виконуються команди. Отак само в цьому блоці. Тобто буде повторювати до того, поки не виконається умова. Да? Як тільки умова виконається, відповідно алгоритм завершується. Ну от, наприклад, да? У нас є такий от блок з командою повторити до, торкається вказівник. І команди, які потрібно вставити, переміститись на один крок. Як буде працювати? Виконавець перевіряє умову, чи торкається він вказівника. Відповідно, якщо ні, то виконується команда переміститись на один крок. Після чого знов перевіряється умова. Чи торкається вказівника? Ні. Переміщаємося на один крок. Чи торкається вказівника? Ні. Переміщаємося на один крок. І так буде повторюватись до тих пір, поки не виконається умова. Тобто, поки наш виконавець не торкнеться вказівника. <coughs> Це один із прикладів використання цикла з передумовою. Крім такого блоку, у нас також в Scratch існують і інші блоки, які е, знаходяться у групі події. Наприклад, коли натиснуто клавішу пропуск, да, або коли спрайт натиснутий. Тобто такі о, блоки там ще є декілька. А, як же ж працює такий блок? Він також працює як цикл. Да? Тобто команду, коли клавішу пропуск натиснуто, потрібно розуміти, як повторювати команди циклу, поки клавішу пропуск натиснуто. От якщо скласти отакий от е, блок із двох команд, да, то відповідно, е, як буде працювати? Коли клавішу пропуск натиснуто, да, переміститись на десять кроків. Тобто клавішу пропуск натиснуто, так, переміщаємося на десять кроків. Клавішу пропуск натиснуто, так, переміщаємося на десять кроків. І так буде повторюватись до тих пір, поки ми не відпустимо клавішу пропуск. Ось і, в принципі, все, що ми мали з вами розглянути. Ну і як і в циклах з лічильником, як і в розгалудженнях, у циклах з передумовою також можна використовувати певні змінні. Ну, перед вами приклад використання команд із змінними і саме цикла з передумовою повторити до. Ну, давайте розглянемо його. Ми бачимо, перша команда надати змінній S значення нуля. І друга команда надати змінній А значення п'ять. <clears throat> І далі в нас іде, бачите, цикл з передумовою, у якому умова S більше сорока, тобто змінна S більше сорока. Повторити до того, да, поки S у нас більше сорока. Отже, що ми е, в першій команді зробили? Надали значення S значення нуля. Тобто у нас S перший раз тут буде нуль. І е, буде перевірятися. S, е, тобто нуль більше нуля, о, більше сорока? Ні. Значить, будуть виконуватися оці команди. Що в нас тут виконується? Надати змінні S значення S плюс A. Тобто S у нас нуль, плюс A, A у нас п'ять. І змінити значення змінної A на п'ять. Тобто в першій команді S у нас буде п'ять стане, а змінна A стане десять. І повертаємося опять до перевірки умови. <clears throat> Пригадаємо, S у нас уже стала п'ять. Да? п'ять більше сорока? Ні. Знову виконуються команди всередині циклу. Тепер у нас п'ять S плюс A. А A у нас, якщо ми пам'ятаємо, вже було десять. Тобто п'ять плюс десять буде п'ятнадцять. І змінну А ми змінюємо на п'ять. Тобто у нас вона була десять, стала також п'ятнадцять. У нас тепер п'ятнадцять і те, і те значення. Знову перевіряємо умову. Змінна S більше сорока. Тобто змінна S у нас тепер п'ятнадцять. п'ятнадцять більше сорока? Ні. Знову виконуються команди всередині цикла. Тобто S п'ятнадцять плюс А, А у нас також п'ятнадцять, стає у нас S тридцять. А змінна А змінюється на п'ять. Тобто вона була п'ятнадцять, стане двадцять. І таким чином знову перевіряється. Значить, S у нас вже тридцять, а тридцять у нас не більше сорока, значить, ще раз будемо виконувати середину цього алгоритму. тридцять плюс двадцять стане п'ятдесят, а змінимо на п'ять, стане двадцять п'ять, і йдемо перевіряти умову. S у нас п'ятдесят. S, тобто п'ятдесят більше сорока? Так. Все, на цьому цикл у нас завершується і виконується остання команда показати S. Отаким чином у нас а, працює цикл, ми розібралися з вами, подивилися на прикладі із змінними, як буде це працювати. Також ви можете переглянути всю цю інформацію в підручнику на сторінки двісті сорок вісім — двісті п'ятдесят два, прочитати, якщо щось було незрозуміло. На цьому з теорією завершили. Практичне завдання ви побачите у себе у е, класрумі в завданні. Дякую вам за увагу і бажаю гарного дня.